Ось так, коли налаштувалась конкретно на роботу, погода вносить свої корективи в наші плани. Ось такий дощик спустився гарний. Розсаду я вже повністю повідкривала, вже накривати її не буду. До речі, баклажанчики мої також гарно віджили. Нічого їм немає. То вони просто щось так прив'яли, вже, напевно, хотіли посадитись. Да, кіндер? Кіндер. Це мій контролер. Він скрізь зі мною дивиться, чи я все правильно зробила. Да, кіндерюсь? Ось так гарно морковка піднялась. До речі, ту, що я пересаджувала, вона також прийнялась. Бурячки. Хотіла сьогодні там е- в садку повністю все вже гарно поприбирати, по той бурян повиривати, і вже такий дощ спустився, то вже, напевно, не буду робити, тому що дуже мокро, дуже мокро. Все вже дуже гарно полиється, конкретно трояндочки гарно попіднімались. Ось ця скільки бутонів накидала гарна рожева, але вже побачила, що є тля. Попелиця, попелиця, точніше, особливо на цих трояндах дуже видно. Ось тут вже сидить повністю. Гейхери, які гарні ось ці салатові. Це вже квітнути скоро буде. І ось ті також вже через одну квітнути будуть. Хризантеми теж наче мої прийнялись, нічого їм немає, і ці колеуси. Але добре, що поки йдуть дощики, то їм немає палючого сонця, вони гарно вкоріняться. Іде, ходить за мною, ходить. Да, кіндер? Хороший, хороший хлопчик, хороший. Ось такий.
Я сьогодні наважилась викопати стрікти. Одна вже викопана, другу викопую. Ну, вона просто повністю засохла, вже шансів, напевно, немає. Ось мені цікаво, що там з тим корінням. А коріння як було, як я посадила, так і залишилось.
Суха геть повністю, вже вона <clears throat> не відновиться. Одну також з цього місця я вже викопала. Ось вона вже в відрі. І ще одну тую, напевно, що буду викопувати. Зараз покажу, яку ось ця. Вони разом саджались, ну явно, що вона трошки відрізняється від інших. Напевно, також піде під лопату і в смітник. Шкода, але все одно є якийсь процент рослин, які не приймаються, не приживаються, тож нічого страшного, жалкувати я не буду. Як є, так є. Ось тут коріння, наче вона, бачите, прижилась спочатку, а потім щось їй пішло не так. Всі одночасно садились, але нічого. Вона така суха-суха, повністю гілочка легко переломується. Так, туди ж, значить, до стрікт в колекцію. Ось, і я хотіла ще викопувати верески. Тут один був прийнявся, а два, ось цей прийнявся. Ну, явно, що він вже гарно пустив. А два цих було сухих. Але, знаєте, я побачила тут признаки життя. Е, він почав щось там зеленіти. Я його залишу, нехай він буде. Можливо, оце дощі довготривалі, він там щось, щось він там собі вирішив вижити. Я ще підливала там отим магнезію, оприскувала, може десь йому краще стало. Їм двом, точніше. Ну, нехай будуть. Так що ось така історія з ними. Тут ці хвойні гарненько поприймались, приріст дуже гарний дали. Ось такі цих три штучки, оцих два ялівці також гарненький приріст дали. Так, тут я одну діляночку вже прибрала, ось цю я вам тільки що показала. А, ось ще цей вереск, це махровий такий рожевий, по ідеї, має бути, також гарно прийнявся. Далі берусь до роботи, продовжую боротьбу з бур'яном, хоча б стараюсь біля самої рослини повикопувати з корінням ці всі бур'яни, щоб вони не глушили, бо чим більше я це діло відкладаю, тим швидше воно все заростає. Може, стараюся з коріннячком все повиривати, лопатою підкопую, бо все одно, хоч земля волога, але все одно все обривається. Ось це, якщо коріння залишається в землі, то виросте на одному місці три штучки, тож <laughs> я стараюся хоч трішки його прибрати.
Так, показую, що сьогодні зробила. Планувала трішки більше, але вже починає темніти і дощ спускається. Тож, що встигла, то встигла. Хоча б повиривала бур'ян біля самих рослин, щоб їх цей бур'ян не заглушив, бо вже йшло до цього. Після дощів просто як на дріжджах все росте. Ну, бур'ян, саме бур'ян. Рослини стоять, а бур'ян росте. Ось цей барбарисик мені подобається. Він же таку форму гарно приймає. І ось ці хвойні. Вони так гарненько підросли, і мені подобається ця композиція з них. Ще я застелю агрополотном і взагалі буде краса. Коротше, трошки поборолася з цими бур'янами. Це одна насолода в лапках. Дуже багато його, ось майже цілий мішок його наскубала. Після кожного дощу це просто як коврик зразу. І ще багато залишилось такого дріб'язкового. До речі, ось чебрець, який я мала викопувати, також там починає прорізатись, тож нехай сидить.
От багато дріб'язкового, але я то вже буду з ним потім вирішувати. Ще в мене ось тут залишилась така територія. Кущі дуже порозпадались після дощів, але нічого, це треба було раніше їх підв'язувати. Тут ось смородина. А тут далі трошки інакший сорт, самі ягоди більші. Ось така, так, чималенько в цьому році ягід є. Аби попелиця на них не напала, так як минулого року. Порозростались дуже. То до чого я веду, що мені також тут потрібно ось весь такий оцей бур'ян просто повиривати. Дивіться, скільки його тут розрослось. Полуниця. Мені здається, що цій полуниці тут щось не подобається. Чи мало їй сонця, чи мало місця, чи я не знаю, якось вона тут стоїть на місці. Але, можливо, просто що перший рік після пересадки. Поспостерігаю за нею, як вона себе поведе. І агрус. Ось такий агрус. Теж чималенько ягід. Ось так все на дорозі вискубую, що бачу, все вириваю. От воно, бур'ян має таку властивість виростати навіть з цементу, з каміння, з чого хочеш. <clears throat> Ось так. Все викидаю в сміття. На перегній не викидаю, бур'ян не бажано викидати. Вивезеться в смітник. Ось тут півоні, я їх викопувала, викопувала, але вони бідолашні все одно повилазили і навіть будуть квітнути. Я їх нічим не підживлювала, взагалі ось вони так як самі по собі як виросли, так і вижили. Так, і на цій стороні в мене дуже все гарно стрімко попіднімалось після дощу. Примули дуже гарно розрослися, далі троянди також. Бачу, починають кущитися і багато бутонів понакидали. Ось тут аліум також буде скоро квітнути. Погано видно, бо вже темніє на вулиці. Телефон взагалі не передає. І хризантемки гарно попіднімались. Даже почали ну, сходити ті, що я думала, що вони не посходять. Але бачу, починають прокидатись помаленьку. Більш-менш трошки температура тепліша стала і вже все хоче гарно прокидатись. Ось тут перчик також починає помаленьку підніматись. Ці лілії дуже гарні.
І ось тут, в цій стороні, бачите, вже які я туди позагинала, а ось ці потрібно підв'язати. Тут я бачу, якась лілія не схожа на всі інші, можливо, це якась інакша. Це зовсім друга серединка. Ось це все потрібно підв'язати, бо ціле літо воно не буде тут проходу давати. Ось тільки зразу потрібно все висмикувати його. Ось так. Звісно, вже дощі так і занадто трошки позаливали, бо вже під ногами прямо киселиця, пройти не можна. Так, ось тут ця троянда вже планує, планує і щось не напланує нічого. І огірки, які вижили, також щось вони там починають пробиватися. Я, до речі, сьогодні пересіяла огірки. Ось там під бутлики їх поставила, нехай. Я спочатку думала в стаканчики, але потім думаю, ні, я вже їх відразу у відкритий ґрунт. Вже немає сенсу з ними гратися в тих стаканах, поки вони ще не факт, що приживуться. Тож нехай відразу в землі ростуть або не ростуть, не знаю. Так, і ось цей помідор, напевно, що пропав. Я завтра планую тут е, замульчувати трошки тирсою. Треба землю е, трошки спушити, але я не знаю як, тому що вона мокра, може, можливо, почекаю тоді пізніше. Нехай підсохне і вже замульчую.